Це по медіатекам. Щоб зробити в двох експериментальних школах дві медіатеки, подивитися, що буде.
А в які?
30 і 28. Пішли таким шляхом, що
А чому?
Ну, ми пропонуємо 6.
А чому вибрали дві школи? От чому і за яким принципом їх обирали?
за принципом краща і
Вибрали з переліку з шести, які там були.
Вибери з цього переліку.
було рекомендовано перелік.
То принцип, чого вибрали саме ці дві школи?
Найбільше насичені райони Крошня і Польова. Польова верхня Польова, не мій район. Ну, не мій округ.
Крошня і Польова.
Да.
Даже не удивительно, даже не удивительно.
Це не наш округ.
Давайте
Ну, вибирайте
Даже и наши.
заасфальтируем, давайте ще щось зробимо, і давайте дві школи медіатеки.
інші школи.
Ну то давайте тоді заасфальтировали, не сделали, ничего не сделали.
Остальным не надо.
Володимир, не мій округ.
Даже не смешно.
Давайте так.
Ще раз вам кажу, не мій округ.
Даже не смешно.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування рекомендацію земельної комісії.
Давайте за пропозицію управління освіти, хай вони виберуть школи самі.
Давайте другі дві любі. Ми не принципіально.
Почекайте, у вас була рекомендація про дві школи. Чотири комісії підтримали шість шкіл. Наталія Михайлівна ставить вашу рекомендацію. Її або підтримують, або ні. В чому проблема?
Ставлю на голосування рекомендацію земельної комісії про дві школи. Виділити кошти на дві школи, експериментально зробити медіатеки. Голосуйте, будь ласка. Це
Тобто підтримуємо 6.
6.
Да.
Так, залишається рекомендація інших комісій. Також ставлю на голосування, щоб зняти з цього проекту 4 мільйони, там точна сума, 128, так?
120.
1 800 000 уже снято. По шосту школу уже снято. По рекомендации гуманитарной.
Ми ще не ми ще не голосували.
Наталя Петровна, тоді в мене питання до вас, Наталя Петрівна. Ви на своїй комісії, як на гуманітарній комісії, розглядали, вивчали це питання?
Вивчали. Вивчали. І справа в тому, що дійсно і 29 ДНЗ, і 6 ДНЗ, і 70 ДНЗ, всі абсолютно обґрунтовані пропозиції управління капітального будівництва. Це зовнішні роботи, які не потребують, не впливають ніяким чином там на навчально-виховний процес, не
4 мільйони зняти 1 200 000.
Можуть робитися до кінця.
прив'язані до 1 вересня, можуть робитися до кінця року.
Вже 1 800 000 сняли.
І це виготовлена проектно-кошторисна документація. Це ті об'єкти, які вже на них все пройдено вже.
Там експертиза, по-моєму, пройдена.
Ну, так.
Да.
Доповідали мені.
І причому тут дотендерні суми, які не потребують ще часу на тендер. Тому до кінця року вони можуть бути освоєні
То чого їх знімати?
і виконані роботи. У нашої комісії було єдине заперечення проти 1 894 тисячі, капітальний ремонт,
Які зняли вже ми тільки що.
Вже зняли.
ЗОШ номер 6, покрівля, ми його вже
Да.
А всі решта ми підтримали.
рекомендували зняти.
Ставлю на голосування.
І ми теж.
А там просто пояснюють, що ЗОШ номер 6 покрівля, що там роблять утеплення і треба зробити дах, іначе якщо ми не зробимо дах, то воно буде затікати під утеплення. І смисла було робити це утеплення, тоді логіки немає.
Юрий Владимирович, если бы вы меньше в телефоне сидели, вы бы слышали пояснення управління освіти. Вони не виконують цей об'єкт, виконує управління капітального будівництва.
Але у нас був представник управління капітального будівництва, який теж зі свого боку каже, що є дуже багато ризиків, тому що вони тільки на кінець серпня виходять на акцепт по тендеру,
Погодився.
І вересні зможуть почати роботу.
на заключення договору. І попереду 3 осінніх місяці для завершення робіт.
Що, за вересень жовтень не зроблять дах?
Конечно, ты что, смеешься, Юра?
Ну, ти бачив ту школу?
Ставлю на голосування рекомендацію земельної комісії
Мы у спутники полтора-два месяца.
То хай затікає.
виключити з проекту рішення суми 532 247 гривень. Це капітальний ремонт зовнішнього освітлення території ДНЗ 29. Сума 729 тисяч 358 гривень. Капітальний ремонт зовнішнього освітлення території ДНЗ номер 6. 783 тисячі 84 гривні. Капітальний ремонт приміщення пральні ДНЗ 29. 258 тисяч 698 гривень. Капітальний ремонт приміщень пральні ДНЗ номер 76. Ставлю на голосування. Голосуйте, будь ласка.
Ну, комісія поддержала.
Це за зняття голосують?
Да. Підтримали.
А де 8?
Ні, не так дивилася.
А, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
А де 8? Не підтримали. От у мене
Ну як не підтримали, як підтримали? Ну про що ви?
9 голосів, що?
8 підтримали.
9 голосів.
9. Знімаємо.
Шановні, ну добре, я буду на сесії про це говорити, але тут починаються якісь междоусобные войны, игры какие-то, конкуренция внутривидовая начинается.
ігри.
Депутат к депутату уже начинает волком смотреть. Дивляться всі на 29-й садочок і думають, що це Кучику хтось робить. Ні, ці садочки зазнали комплексних ремонтних робіт. І залишилось закінчити, щоб уже повністю випустити ці об'єкти, як то кажуть, в плавання і не заглядати десяток 15 років на ці об'єкти, но ну, против. Хорошо, 29-й садочок.
Одну секунду. Подождите, одну секунду. Я все-таки не против Кучика, не против кого лично, да, это без депутатов. С міським головой было оговорено на освіту, когда еще была у нас программа, выделяли 20 миллионов.
І все.
20 миллионов, выделили 24, он последний раз говорил, уже ну сколько можно. А мы сейчас 24 и еще 24 шапочки закинем. Это надо иметь какую-то тоже.
А можна?
Есть же какое-то планирование, есть план, есть бюджет, куда мы тратим деньги. А не вот так вот захотелось кому-то, давайте еще включим сюда. Я вот только за это говорю.
Кому захотелось? Заблоцкий вышел.
Еще раз, Заблоцкий отчитался, те деньги, которые использовала УКБ. Им выделяли деньги на проекты. Им выделили, они сделали, он отчитался. Ко мне претензий нет. А мы теперь решаем, когда мы их будем делать. Вот и все, не валите все на УКБ.
А можна я вам дам дві цифри статистики для того, щоб стало зрозуміло взагалі, що відбувається? Так от, якщо ми з вами на початку року розподілили 300 з чимось мільйонів бюджету розвитку, на сьогоднішній день На сьогоднішній день залишок нетронутих коштів більше, ніж 200 мільйонів, 260, а освоєно тільки не цілих 100. То скажіть, будь ласка, ті проекти, які вже сьогодні є, ті кошториси, які вже сьогодні є, не потрібно починати? Чи може ми на кінець року прийдемо? Залишилося 6 місяців. 6. З них тільки 3, які, ну, фактично для будівництва і для освоєння цих коштів. Скажіть, будь ласка, то чому ті проекти, які сьогодні готові робити, не робити для дітей, для освіти? Ви мені розкажіть тоді, що ми будемо далі розповідати житомирянам, як ми розпорядилися коштами. І чому ми не працюємо там, де є вже готове підґрунтя для роботи? Тому що ми просто гуляємося.
Можно я скажу?
А якщо освіта не освоїть 20 мільйонів, що будемо робити далі?
Не, нет, нет. Освіта освоили 20 и 30. Значит, по поводу бюджета, да.
То я ж розповідаю вам, якщо з 360 освоєно 260,
Давайте им дадим грамоту за успешный менеджмент. Вот и все.
Отлично.
то розкажіть, що відбувається.
Не, это можно, да. Бюджет, не, давайте не путать одно с другим. Бюджет розвитку работает, бюджет розвитку тоже работы ведутся.
Я не путаю.
Вы сами знаете, подготовительный процесс занимает от 3 до 6 месяцев по этим всем проектам. На данном этапе все проекты, кроме одного, уже в экспертизе. Ну, а сейчас они закончатся и будут опять
Так, ну зняли вже, давайте далі.
Давайте далі.
деньги.
Це рекомендація була земельної комісії, проголосували все
К чему тут это?
Завтра на сесію вже йдемо.
на. Про внесення змін та доповнень до комплексної цільової програми розвитку культури. Постійні комісії соціально-гуманітарних питань, питань бюджету, питань депутатської діяльності, питань житлово-комунального господарства підтримують пропозиції щодо перерозподілу коштів. Вони не просять додаткові кошти, тут іде розподіл. Зачитувати все, ну, були на комісіях, підтримали.
Наталья Михайловна, вы еще пропустили 563 тисячі розумники на
Що?
Розумники, наша комісія не підтримує.
Ще ваша рекомендація одна. Ставлю на голосування рекомендацію земельної комісії по освіті, також цей проект рішення про розумники вони не підтримують.
А профільна комісія наполягає і підтримує.
А що це за Я прошу підтримати.
Педагогічний експеримент, де дві школи виграли на рівні Міністерства освіти і науки.
На рівні міністерства.
Під них іде фінансування, і ці проекти будуть запроваджуватися на базі двох шкіл. При умові, що міський бюджет забезпечує матеріально-технічні умови проведення такого експерименту. Три комісії, три засідання наша комісія вивчала це питання. Ну, а земельна, наверное, больше профессионалы.
На жаль, тепер державі розумники не потрібні.
Не надо розумники, да, чем другие научили читать, и только дай.
І да, і це саме так виглядає. Як можна з такого проекту, слухайте, що можна говорити сьогодні про тротуари, можна говорити про Михайлівську, можна говорити про утеплення, можна стільки говорити, де можна було По-іншому розпорядитися коштами і знайти, де зекономити. А сьогодні на проєкті «Діти-розумники», вибачте, я навіть не можу уявити, хто з депутатів, от насправді, я б хотіла побачити в сесійній залі, хто підніме руку за те, щоб не виділити на це кошти. Це утопія, на жаль.
І голова земельної комісії
Ми рухаємося, я навіть не знаю, куди і з якою швидкістю.
Любов Володимирівна, ви нас не зрозуміли. Ми не проти проекту «Розумники» як такого. Але якщо цей проект вводиться, він має вводитися у всіх школах, а не виключно в 10-й.
Чому, якщо Чому всіх?
Всіх, Саша,
Тому що в нас нема комплексного підходу.
У нас є інші експерименти.
Ну,
Це педагогічний експеримент, який проводить
це досить дорогий експеримент для бюджету міста.
Олександр, ми в такому випадку ніколи і нічого не почнемо. Ми не запровадимо ні один проект, який стосується чогось доброго і цікавого. Давайте будемо всі школи, які є, і тоді скільки нам потрібно мільйонів? Скажіть, будь ласка, Матвій.
300 разів більше тоді, якщо Ну, 300 разів більше тоді, якщо
Скільки? Ну, 300 30 разів більше.
300 школа, це виходить
І тому це потрібно одразу Тому це потрібно тоді одразу виділити 15 або 20 мільйонів на справу, яку ми не знаємо.
20 мільйонів.
Давайте спробуємо щось добре зробити.
Це розвиток інтелекту дітей, сучасні технології.
В любом проекте должна быть точка приложения. Точка приложения — руководитель школы в данном случае. Это было два руководителя школы, которые проявили личную инициативу, съездили в министерство и все отжали. Я лично был против.
Не отжали учителя, пошли навчання.
И отжали. Отжали, я имею в виду министерство, этот проект, ну, грубо говоря.
Ставлю на голосування рекомендацію земельної комісії.
Яка рекомендація?
Вони хочуть зняти на довивчення і
Не виділяти. Ні, ну давай.
зняти на довивчення.
Не виділяти.
Ви знімаєте рекомендацію?
А як ви можете самі Минуточку.
Земельна комісія знімає.
Минуточку. Один человек не може нічого знімати.
А що один, нас троє?
Три не може, у вас була більшість. Поважайте своїх колег. Наголосувати будете відповідати.
Я
Они ближе к регламентной комиссии.
Наголосували, будете відповідати.
Ладно, ставте на голосування.
Ставлю на голосування рекомендацію земельної комісії зняти на довивчення проект розумників.
Давайте, давайте.
Все, дякую.
Вы были
Кончились.
Ви були переконані.
Запишіть, я була переконана, навіть для них.
Але хочеться подивитися, коли цей проект закінчиться, це 3 роки, да? Це початково.
З 1 вересня починаємо.
Так, коли він закінчиться?
На третьому році
Хочеться піти подивитися, як воно працює, ці розумники.
Якраз хочеться агенції
Олександр, хочеться подивитися, але при вашій, ну от якби логіки, да, то не буде де подивитися.
Можна
То давайте все ж таки ми будемо мати змогу, і ми, і всі житомиряни, і батьки подивитися на цей проект. Якщо він буде не такий, ми не будемо далі витрачати кошти. А якщо він буде такий, що буде цікавий, розумний, такий, як потрібно, тоді будемо вкладати в наших дітей не 500 тисяч, а 15 мільйонів.
Такий підхід, як ви хочете з медіатекою.
Вот видите, вот тут вы говорите правильно. Да?
А медіатеки ви давайте ще.
А когда по первой рекомендации у вас не было такой позиции.
А почему у вас Давайте подивимось по медіатекам.
Давайте Давайте подивимось двух школах.
По медіатекам. Давайте подивимось.
Так 6 школ — это тоже тот минимум, на который можно посмотреть.
А почему
В разных вопросах есть разный минимум.
А почему не три, а почему не три, а шесть?
13 проект рішення. Друзі, у нас 40 проєктів рішення ще попереду, ми тільки на 13.
А ми зайдемо до земельної комісії.
Ну добре, будемо тут жити. Так, культура. Постійні комісії соціально-гуманітарних питань бюджету підтримують пропозицію щодо перерозподілу коштів. В програмі були перерозподіл своїх коштів заходи на інші заходи.
Бюджету не підтримала.
Я зараз зачитаю.
Не все підтримали.
Значить, три комісії підтримали. Мені перераховувати їх, їх тут багато всіх. 14,7 тисяч гривень передбачені на виконання заходу забезпечення господарчого утримання централізованої бібліотек систем. Спрямувати на реконструкцію системи опалення приміщення бібліотеки номер 3. 48 тисяч з половиною передбачені на виконання заходу адміністрування програми культурно-мистецького спрямування спрямувати на підтримку діяльності міського палацу культури та народних колективів. Пункт програми придбання матеріалів про історичні місця Житомира викласти в редакції придбання матеріалів про історичні місця Житомира.
Та придбання встановлення банера. Та
Придбання, помилка просто. Придбання та встановлення банера з висловом Тарас Григорович Шевченко. Пункт програми проекту землеустрою відведення земельної ділянки за адресою місто Житомир, лівий берег, річка Тетерів, викласти в редакції виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Житомир, лівий берег, річка Тетерів, КП «Парк» Житомирської міської ради, бульвар Старий 34 та правий берег річка Тетерів, КП «Парк» Житомирської міської ради, Чуднівське шосе 5, гідропарк. Виділити кошти у сумі 192,4 тисячі гривень на виконання заходу виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Житомир, лівий берег Тетерів, КП «Парк» Житомирської міської ради, бульвар Старий 34 та правий берег річки Тетерів, КП «Парк» Житомирської міської ради. Врахувати в програмі кошти депутата міської ради Пашика в сумі 10 тисяч гривень на оплату транспортних послуг ГО «Житомирська спілка волинських чехів» для участі фольклорного колективу у міжнародному фестивалі співвітчизників у Чеській Республіці 12-19.08.17 року. Прошу проголосувати ці рекомендації. Так.
Адреса нашого гідропарку.
Чуднівське шосе 5.
Ставлю на голосування ці рекомендації трьох комісій. Голосуйте, будь ласка. Дякую. Постійній комісії соціально-гуманітарних питань, питань бюджету рекомендують на засідання Погоджувальної ради надати інформацію про орієнтовну площу та розрахувати суму коштів, необхідну для виготовлення технічних... Так, у них в програмі були запропоновані виділені кошти тільки для обрахунку землі, яка знаходиться в парку Гагаріна. Бюджетна комісія порекомендувала, щоб робити це комплексно і обрахувати вже нарешті встановити межі в гідропарку, як тут, так і там.
Наталя Михайлівна, ми допрацювали це питання з приводу гідропарку. І Олена Юріївна Ткач, ми до неї звернулися, вона робила технічну документацію.
Скільки сума?
Ми її знайшли. Там потрібно лише оновити ті акти, тобто акти є, технічна документація, вона трошки з помилками. Ми зараз допрацьовуємо це питання, тобто на цю комісію ми не готові. Акти є, технічна документація є. Вона з маленькими помилками. Там можна виправити помилки.
Ви хочете сказати, що землю в гідропарку міряти не потрібно, межі встановлювати, так?
Ми маємо довивчити це питання, тому що технічна документація робилась в 2013 році. Ми знайшли документи. Нам треба довивчити, тобто ми до цієї сесії не встигаємо.
Ну, нам тут окремий проект рішення тоді треба було робити. Ми ж не можемо відкласти правий лівий берег Дніпра, а
Да.
Там дуже багато можемо.
гідропарк потім окремо. Що ви не можете суму назвати?
Ми не можемо, її повинні назвати спеціалісти.
Ну, приблизну суму.
На
Суму на проект.
Ну, ми ж просили.
завтра на сесію скажемо. На сесію скажемо.
Скажіть нам на завтра на сесію приблизну суму,
На завтра на
Приблизно суму.
яка потрібна для обміру. Ну, ми ж це і просили 2 тижні тому.
Для оновлення.
Да.
Тому що технічна документація є.
Да, далі.
Так.
Ну, слухайте. Ні, у вас все добре, слухайте. Ну точно, не треба ні грошей, нічого не треба. Бюджетна комісія рекомендує, скажіть суму.
Ну, по гідропарку ще не потрібно. Тому що вона потрібна, але не в даний момент.
Ну як не потрібна? Вона потрібна.
Тобто, ну, Олена Юріївна Ткач не готова сказати, вона спеціаліст, до якого ми звернемося.
Ну як це? Це хто вирішив? Завтра до сесії скажете суму?
Скажемо.
А скажіть мені, будь ласка, якщо в 2013 році виготовлена технічка, то чим вона втратила актуальність на
Технічна документація. Вона не втратила, про те я
Вона з
сьогодні?
кажу, Наталя Петрівна.
помилками, її немає актів. Їх треба всі переробляти.